Що любить ваша печінка? Всім вітання! Чиста шкіра, багато енергії, молодість, гормональне здоров'я – і це все залежить від роботи нашої з вами печінки. Які продукти допоможуть вашій печінці правильно працювати, створюючи максимальний детокс вашого організму? Про це сьогодні у нашому відео. Тож роботу печінки ми розібрали у багатьох відео, якщо хтось пропустив, то можете подивитись на нашому каналі. І якщо ви виключили всі негативні фактори, які ускладнюють правильну роботу печінки, а це алкоголь, неправильне харчування, неконтрольований прийом медикаментів і таке інше, то тепер вам треба додати корисні продукти з вираженим лікувальним ефектом, які допоможуть клітинам печінки працювати краще. Продукт номер один, який захищає клітини печінки, це жири. Чому вміст жирів дуже важливий для роботи печінки? У печінки дуже хороша оболонка, мембрана, а також мембрана є і у клітин печінки. Вони складаються з жирів, і якщо відбувається пошкодження клітин печінки від інфекції, аутоімунних захворювань і таке інше, то перше, що страждає, це клітинна мембрана оболонка. Тому для того, щоб її захистити, необхідно додати жири у раціон харчування. І коли у людей не вистачає жирів у раціоні, починає сохнути шкіра. І те саме відбувається в клітинах, коли не вистачає жирів у раціоні. Що ж необхідно додати до харчування? І номер один з продуктів – це печінка тріски. Там поєднання самих потрібних омега-3 жирних кислот, які понижують холестерин, укріплюють стінки судин. Далі це горіхи. Окрім жирів, там ще є і клітковина. Лише 20-30 грамів горіхів на день необхідно для того, щоб покращити жовчовідтік, отримати мікроелементи, той самий селен, про який всі говорять, який всі хочуть мати у своєму раціоні. І наступне, що треба включити, це рослинні олії, але не рафіновані масла, на яких ми не готуємо, ми їх не нагріваємо, а додаємо безпосередньо у свою тарілку, наприклад, в салати, овочеве рагу, власне, перед вживанням. Оливкова олія нерафінована – це номер один. Наступне – нерафінована гірчична олія, яка безпосередньо покращує жовчовідтік. І третя олія – це олія волоського горіха та льняна олія, які мають у складі і антиоксиданти, і вітаміни, і корисні жири, які необхідні для кожної клітини печінки. Далі – жирні сорта риби. Скільки треба їсти рибу? Так ось, достатньо 2-3 разів на тиждень. Всі говорять про лосось та авокадо на сніданок, що це дуже корисно, але й дуже дорого. Так ось, кожного дня це їсти не обов'язково, тому можете включити у раціон ці продукти 2-3 рази на тиждень. Четвер, до речі, був колись рибний день, ну, може хтось пам'ятає. І добавте ще понеділок і в суботу, і все, по жирам норма виконана. Тобто кожен день у вас горіхи, нерафінована олія у раціоні, 2 рази на тиждень додайте на цільнозерновий хліб печінку тріски і 2-3 рази на тиждень включіть рибу. Наприклад, в скумбрії омега-3 стільки, скільки і у форелі, але вона дешевша.
Друга група продуктів, яка необхідна нам для підтримки роботи печінки і покращення жовчовідтоку, і особливо якщо у вас високий холестерин і ви не можете скинути вагу, у вас проблеми з випорожненнями, тоді вам необхідна клітковина. Клітковина – це не тільки овочі, а це ще і горіхи та цільнозерновий хліб. 400-500 грамів клітковини на день – це норма, яка необхідна для нас, для всіх. Якщо вам не вдається знизити холестерин і позбутись зайвої ваги, то збільшіть кількість клітковини до 600-700 грамів. При споживанні клітковини у вас формується ситість і ви не захочете солодкого та мучного. У вас почне знижуватись поганий холестерин, у вас покращиться жовчовідтік. Клітковина йде транзитом по кишківнику і насичує мікрофлору, і створює все для розвитку корисних бактерій. Це стан, коли всі на роботі хворі, а ви ні. Це гарна шкіра і це багато енергії. Сама проста схема – додайте до сніданку листя салату або огірків. В обід з'їжте вінегрет, а на вечерю квашені овочі. Третє, що необхідно для печінки, це викид жовчі. Печінка так очищується. Так, жовчу наш організм очищується від всього зайвого і з калом покидає наш організм. Вона також допомагає засвоювати жири і деякі вітаміни. Висновок: жовч має відходити, а жовч відходить на їжу і особливо сильно жовч відходить на їжу, в якій є жири. А смузі, соки, всілякі голодування, овочеві дні, вони не допомагають викиду жовчі. Харчування по режиму нам диктує фізіологія, тому комфортні проміжки між їжею мають бути 4 години. Так працює наш з вами організм. Четвертий продукт, без якого не існує повної системи очистки печінки, це вода. Норма води на день залежить від вашої ваги, приблизно 1,5-2 літри води на день. Буде проходити процес фільтрації, який відбувається в нирках, жовч буде виводитись і клітини печінки будуть очищуватись. Наступна група продуктів, назвемо їх антиоксиданти. Фахівці радять ніколи не експериментувати з вітамінами, антиоксидантами, краще їх ввести в свій раціон з продуктів харчування. І на першому місці це чорниці, і краще їх їсти у сезон. А потім їх заморозити на зиму, і всі вітаміни збережуться, і антиоксиданти ви отримаєте. Наступний продукт антиоксидант – це грейпфрут. До речі, він до того всього знижує потяг до солодкого. І третій антиоксидантний продукт – це виноград. В складі фруктоза і клітковина, тому обов'язково треба і можна його включити в свій раціон, і навіть при діабеті, і це міжнародні рекомендації. Але, звичайно, всьому має бути норма. В сезон 300 грам фруктів і 400 грам овочів. Це рекомендована доза.
Також можете додати натуральний рослинний комплекс для здоров'я печінки Гербал від марки Yvonika. Цей комплекс допоможе вам нормалізувати роботу печінки та забезпечить її необхідну підтримку для оптимального функціонування. Цей препарат стимулює процес виведення токсинів, покращує виділення жовчі та нормалізує процеси травлення. Наступна група продуктів – це кава і чай. Кофеїн найкраще приймати у вигляді чаю. Крупнолистовий справжній зелений чай, в ньому багато антиоксидантів, які допомагають роботі печінки. І саме головне – це 0 калорій. І останнє – це фізичне навантаження. Це навантаження кожного дня на хорошому пульсі. І про це у нас є окреме відео. Якщо вам це цікаво, можете подивитися.